Ось такий смачний шашличок виходить. Друзі, всім привіт! Всім здоров'я! А я продовжую готувати страви в мультипечі. І сьогодні приготую шашлик. Шашлик у нас буде із курячого філе. Для шашличка, звичайно, нам треба куряче філе. Я беру ось таку грудинку. Треба його порізати на кусочки. Різати буду на такі, на середні, ось на такі середні кусочки, щоб промаринувалось добре і щоб пропеклось. І так, філе я порізав, і тепер його потрібно замаринувати. Зараз зроблю до нього маринад. І так, що в нас входить до маринаду? Цибуля. Цибулю поріжу надрібно. Так, цибулю додав. Додаємо спеції. Я додаю копчену паприку. Кажу вам так, десь приблизно то все по чайній ложечці. Ну, в залежності, скільки у вас філе курячого. Так, паприку копчену додав. Додаю часник сушений. Чесночку я люблю і, до речі, курка теж часник любить. Так що часником не спортиш. Так, додали часник, додаю коріандр. Це мій рецепт провірений. І так, коріандру теж так десь чайну ложечку. Чорного молотого перцю. Солі. Таку ложечку. Додаю трошки соєвого соусу, теж ложечку. Трошки оливкової олії.
Додаю 2, виходить, тут столові ложки сметани.
І так, все добре перемішуємо. Дуже ретельно перемішати м'ясо і залишитись маринувати, ну, мінімум на півгодинки, а так я залишаю на годину.
Ну що, друзі, годинка в нас пролетіла. М'яско промаринувалося. Зараз будемо його готувати. Ну що, викладаю м'ясо на решіточку. І зараз в мультипіч. Так, м'ясо у нас в мультипечі. Вибрано у нас режим шашлик. Тут на 15 хвилин я ставлю на 20, тому що піч не прогріта. І запускаю. І так, у нас пройшло 13 хвилин. Я його зараз на шашличок переверну на другу сторону. О, вже се підрум'янив. Ось так я перевернув шашличок і так, пройшло 20 хвилин. Тут наш шашличок. Зараз ми його будемо пробувати, куштувати. Але шашличок вийшов просто суперовий. Зараз побачимо, ну що там у нас із грудинкою. Дивіться, опа. Ух. Друзі, я просто всім раджу, зробіть по такому рецепту грудинку, і ви порадуєте своїх найближчих такою смакотою. То просто неймовірно. Ну а я, друзі, всім дякую, всім смачного. Іду доїдати грудинку.
Друзі, всім пока.